Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Інтенсивні бої точаться не лише у самому Бахмуті, а й на його околицях і в прилеглих населених пунктах. На північних підступах до міста оборону тримають бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади. Це вкрай складний напрямок. Захисники тримають лінію оборони між Бахмутом та Сіверськом. Тут постійно тривають бої, працює ворожа артилерія, і окупанти час від часу штурмують позиції. Загалом бойові дії тут наближені до окопно-позиційної війни. Репортаж Тетяни Наконечної.
Розвідка зафіксувала скупчення живої сили противника, і бійці зараз відпрацювали зі 120-го міномета, щоб прорідити ворожі ряди.
10-та гірсько-штурмова бригада тримає північні підступи до Бахмута. Мінометники, що прикривають свою піхоту зі 120-го, самі постійно під прицілом ворожого важчого калібру.
Танки, ствольна артилерія. Танк може стріляти, на 4-5 кілометрів. Він стане за 3 кілометри звідси і відпрацьовується село, рівняє з землею. Відпрацювали боєкомплект свій і від'їхали. Знову зарядилися, знову відпрацювали і так по кругу. Багато боєприпасів.
На цьому саморобному бронеавтомобілі ще 3 тижні тому ми пробиралися до позицій едельвейсів засніженими полями. Нині на Донеччині дощить, машина у багнюці гребеться, але не здається.
Ми пливемо потихеньку, щоб не намочити лишній раз колеса.
Далі у посадці димить від свіжого прильоту. Поруч касета від урагана. То ще раніше бахнуло.
Прилітає кожен раз. Кожен день, ну, вони там по нам бахкають. Більшості по піхоті, піхоту криють там. От, стрілкотньою там, сапогом, мінометом їх там накривають. А наші хлопці, як завжди, тримаються.
Гірські штурмовики саме сіють кабачки.
Міни в нас навізні, французький міномет отримали недавно. Хорошо стріляє, дуже прицільно.
Навідник Володимир працює в окулярах, каже, вже не добачає. У минулому геодезист, має 59 років. На війну сам захотів.
Багато моїх ровесників вже не воюють. Але в мене був дід, воював на трьох війнах. І все, мене брав на коліна, я вже майже ж плачу. І казав, я воював. А я собі думав, що я своїм внукам маю сказати, га? Де я був?
Йому, людині цивільній, одразу як потрапив на передову, спершу, зізнається, було лячно.
І так здавалося, при обстрілах, ви самі це навіть можете відчути. Так здається, як з грудей вириває грудну клітку. Потім з часом цей страх пропадає. Ми вибігали, кидали пару мін і ховалися. Тепер ж обстановка набагато змінилася, техніка нова пішла, і ми можемо, тепер ми їх ловимо.
Аеророзвіднику Алексу прилетіло завдання подивитися з неба, звідки то гатить російська арта. Матріс із висоти бачить на 15 кілометрів.
Мавік на максималках, так. Він більший, він може вище літати, у нього камера дуже. От саме фішка його в камері. За сьогодні противотанкову керовану ракету ми знайшли і знайшли артилерію, яка працювала з глибокого тилу.
Підгупання снарядів.
Війна триває і прильоти – це звичайна справа.
Алекс розповідає, які цінні на війні оці звичайні волонтерські дрони.
Дозволяє зберегти людське життя, можна політати, розвідувати, знаходити, виявляти цілі, живу силу противника, техніку, артилерію, міномети.
Едельвейси тримають фронт, щоб ворог не зміг вирівняти свою лінію від Кремінної до Бахмута. Бої на їхній ділянці наближені до окопної війни, розповідає заступник комбата. Втратили посадку, відбили посадку, десь трохи просунулися вперед.
Зараз противник всі свої сили стягнув на саме місто Бахмут і на його фланги, де і зараз точаться самі тяжкі бої. Тут він проявляє активність, типу, я б не сказав би, що там дуже якусь велику активність, тому що все ж таки артилерія противника, авіація противника залучена зараз на саме місто Бахмут.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.